Через ракетні обстріли, постійні відключення електроенергії та зношення системи побільшало поривів на столичному водогоні. До 13 за день фіксують фахівці водоканалу. Від початку Великої війни жоден працівник звідти не звільнився, але частину мобілізували. Більше про роботу Київводоканалу розповімо далі.
Зараз розкопаю, щоб не було обвалів. Треба, щоб откоси були, бо може присипати. Ну, потім уже я. Чи обрізати, чи як, там уже будемо дивитися.
Володимир Дробот працює слюсарем у Київводоканалі понад чверть століття. 24 лютого нікуди не виїжджав, продовжив працювати та виходити на зміни попри обстріли столиці.
Ну, робимо, приїжджали, во время війни то сиділи днями тут, скільки треба там, да, працювали. Ночували на роботі, отробили своє время, поїхали. Ну, мені то не складно. Просто знаю свою роботу, да й робиш те, що і робив.
Чуєш, може вилізти? Хлопці хочуть запустити воду, щоб Хрещатик з водою був.
Перше пошкодження після ракетних обстрілів Василь Кременець ліквідовував у рідному Дарницькому районі. Каже, у перші тижні війни колеги жили на роботі, без зміни не могла приїхати.
І кожен день чи прильот на цю сторону, чи прильот на ту сторону, у нас десь виконуються роботи, не звертаючи уваги на те, тому що місто повинне жити.
Як виглядають труби після того, як потрапляє ракета?
Ви знаєте, там навіть екскаватора буває не потрібно, там вже все розкопано. Да. Залишається зварщику приїхати, обрізати рівно, зварити. Я вже і вийшов на пенсію, але продовжую працювати. Важко, не важко, то вже діло десяте.
А що про нас балакать? Даємо воду, да й все. Ну, ви як? Приїхали, старе витягли, нове поставили. І все.
Київводоканал працює цілодобово. На добове чергування заступають 11 аварійних бригад, каже начальник управління по експлуатації водопровідних мереж Київводоканалу Микола Тимчук.
Різні ситуації були. Були питання, коли потрапляли водопровідні мережі, коли йшли розриви, коли йшли пориви сильні від цих пострілів. Таких пошкоджень на водопровідних мережах просто не буває самим по собі, як ті пошкодження, які бувають від ракет. У разі будь-якого пошкодження у нас є люди, є матеріали і є механізми, якими ліквідовувати пошкодження.
Після ракетного обстрілу комунальники майже одразу приступають до ремонту пошкоджених мереж. Для цього їм видали спеціальні перепустки. До таких пошкоджень залучають всіх працівників. Спеціальних курсів вони не проходили. Дар'я Нематян-Золбін, Олександр Тимінський. Єдині новини на Суспільному.